Хоча Біблія складається з низки окремих книг, у біблійній мові є певна глибока єдність. Крізь усе розмаїття епох, середовища, подій у священних авторів видно спільність духу та виразів. Отже, єдність Біблії – одна з основних даних віри, підтверджується на конкретному рівні мови. Водночас стає зрозумілим, що ця єдність, по суті, богословська. Святе Письмо є Словом Божим до людей, а мета богослов'я – бути людським словом про Бога. І якщо богослов'я обмежує предмет свого вивчення безпосередніми даними богонатхненних книг, вслухаючись у їхній голос, переймаючись їхньою мовою, одним словом прагнучи бути прямим відлунням Слова Божого, воно є біблійним у точному значенні цього виразу. Вслухатися можна в різні висловлювання Біблії, сприймаючи окремі більш-менш розроблені та усвідомлені теми, що позначають головні моменти в розвитку откровення. Явістське оповідання та оповідання Второзаконня, священицька традиція та традиція мудреців, синоптичні Євангелія, вчення апостола Павла та вчення, викладене в посланні до євреїв, апокаліптичне видіння Йоанна і четверте Євангеліє становлять кожне саме по собі ніби ціле богослов'я, яке можна було б викласти самостійно. Але можна також з більш широкої точки зору розглядати Біблію як одне ціле і спробувати вловити органічну послідовність і зрозумілий зв'язок, що забезпечують глибинну єдність цих окремих богословів. Це ми й називаємо біблійним богослов'ям. Єдність Біблії стверджується з повною достовірністю тільки вірою, і вона одна визначає її межі. Чому в канонічну збірку приповістей увійшли різні приказки, вислови народної мудрості, тоді як цілі книги великої релігійної цінності, споріднені з найкращими канонічними писаннями, як от приповісті Еноха або Псалми Соломона, залишилися поза каноном? Критерій дається тут тільки вірою, тільки нею різні книги Старого та Нового Завіту перетворюються на органічне ціле. І навіть ті, хто її не поділяє, припускають її за вихідну точку біблійного богослов'я.
Єдність Біблії – єдність некнижкового порядку. Вона заснована на тому, хто є її центром. З християнської точки зору книги єврейського канону – це тільки книги Старого Завіту, не остаточного, що сповіщають і готують прихід Ісуса Христа, який буде їхнім завершенням. Новозавітні книги, зосереджені на першому приході Ісуса Христа в історії, спрямовані до Його повернення наприкінці часів. Старий Завіт – це Ісус Христос, що готується і прообразується. Новий Завіт – це Ісус Христос, що прийшов і гряде. Цій основній істині сам Ісус Христос дав остаточне вираження. Я прийшов не порушити закон або пророків, але виконати їх. Отці церкви не перестають розмірковувати над цим основним принципом і шукати в самій Біблії ті образи, які виражають його з найбільшою ясністю, порівнюючи, наприклад, Новий Завіт із вином, у яке перетворюється вода Старого Завіту. У цьому полягає глибинна течія християнської думки, що переходить від образів до їхнього виконання, коли з'являється новизна євангельського благовістя. Звідси випливають численні наслідки. Біблійне богослов'я не може, наприклад, відокремлювати вчення про шлюб книги Буття від вчення Ісуса Христа і апостола Павла про цнотливість. Першообраз людства не старий Адам, і люди, брати не в ньому, а в новому Адамі, Ісусі Христі. Нарешті, єдність Біблії не тільки єдність центру, що поляризує весь різноманітний досвід людей і дає спрямованість їхньої історії. Це єдність всюдисущого життя, постійно діючого духу. Біблійне богослов'я тільки відлуння Слова Божого в тому вигляді, як воно сприймалося певним народом на різних етапах його існування, стаючи самою суттю його мислення. А слово це, перше ніж стати вченням, уже було живою дійсністю і закликом. Воно, сам Бог, який прийшов говорити своєму народу, без перестанку приходить і прийде у свій день усе відновити і увінчати свій спасительний задум в Христі Ісусі. Цьому Божому прояву в історії, завдяки якому між Богом і людьми зав'язується внутрішня близькість, біблійні письменники дають різні найменування – завіт, обрання, присутність Бога та інше.
Але річ не в відмінностях, а в тому, що біблійні письменники, визнаючи цей зв'язок між Богом і людиною, рідняться духовно завдяки спільності думки і віри. Ця єдність проявляється, наприклад, коли священні письменники користуються елементами східних культур і релігій. І якщо вони їх приймають, то лише для того, щоб, очистивши їх, віддати їх на служіння єдиному откровенню. Вони користуються різними прийомами, але дух у всіх один і той самий. Чи то образи, запозичені з вавилонського міфу про сотворення світу, чи то месопотамський переказ про потоп, символіка грози з ханаанської міфології, іранські уявлення про ангеологію або фольклорні сцени з сатирами та зловмисними звірами. Усе це фільтрується і ніби заново створюється під дією віри в Бога Творця, спасительний задум якого розвивається в усій історії. Завдяки цій єдності духу, що протягом усієї Біблії оживляє релігійні перекази та уявлення, і можливе біблійне богослов'я, тобто синтетичне розуміння єдиного Слова Божого в усіх його формах. Єдність Біблії проста і велика, як усе Боже творіння. Тільки Бог може охопити її єдиним поглядом. У богослов'ї це передбачає синтез, заснований на єдності діла Божого. Такий підхід властивий основним методам самої Біблії. Знайомлячись послідовно з перспективою двох перших книг царств і хронік, ми можемо скласти собі глибше уявлення про те, яким був Давид свого часу і в пам'яті ізраїльського народу. Так само поглиблюється і таємниця Ісуса Христа, коли ми підходимо до неї в перспективі кожного з чотирьох євангелістів. Треба йти ще й далі і розпізнавати всюди і скрізь присутність Бога, бо особистість Ягве, повелителя історії, відбивається на всьому його творінні. Звісно, треба визначити значення деяких антропологічних понять, прийнятих Біблією від певного культурного середовища і з точки зору раціональної критики, що мають лише відносну цінність. Наприклад, синтетична концепція людини не як складної істоти, що ділиться на частини, душу і тіло, але як істоти особистої, що повністю проявляється у своїх різних аспектах – дусі, душі, тілі, плоті. Ці точки зору, яких не можна ігнорувати, залишаються другорядними, тому що стосуються просто вивчення людини. Біблія не піддає аналізу заради нього самого цей мікрокосм, який захоплював грецьких філософів. Біблія за своєю богословською сутністю бачить людину тільки перед лицем Бога, образом якого вона є через Христа, відновника цього образу.
Таким же чином, з подій, встановлень і осіб, про які йдеться в Біблії, вимальовується певне богослов'я історії, певне розуміння шляхів, якими Бог звершує свою справу. Для розуміння цієї сторони вчення важливо знати, що за поглядами семітів час не є порожньою рамкою, що заповнюється людськими діями. Віки утворюються в ньому поколіннями, що тремтять життям Творця. Але, прийнявши це загальне уявлення, властиве культурі біблійного середовища, ми повинні також бачити і відмінності, і розуміти специфіку біблійної концепції часу. На противагу міфологіям сусідніх народів, час не мислиться тут як повторення в нашому світі первинного часу богів. У богослужбовому культі Откровення виражається традиційним святковим циклом, надаючи йому нового сенсу, розподіляючи свята між двома крайніми межами – початком і кінцем людської історії, тобто створенням світу і Днем Господнім. Історія ця теж слідує ритму років, тижнів, днів, годин, але всі ці елементи нашого календаря звільнені від безплідності повторень присутністю Господа, пам'яттю про Його перебування серед нас і надією на Його повернення. Відповідно до такої мети конфлікт двох міст Єрусалима і Вавилона, зіткнення добра і зла, боротьба з ворогом перестають бути катастрофічною війною і стають прологом нескінченного миру, запорука якого вже нині дана існуванням церкви, в якій живе Дух. Через свої діяння Бог відкриває своє серце і дає людині пізнання самого себе. Якщо ж людині доводиться говорити про гнів і ненависть стосовно Бога, який засуджує гріх, то і в покараннях, що її спіткають, вона привчається впізнавати любов, яка виховує її і дає життя. Тому й людина прагне узгоджувати свої вчинки з діями Бога, явленими в Біблії. Лагідність, смирення, послух, терпіння, простота, милосердя, але також і сила та гордість набувають свого справжнього значення та дієвості завдяки живій присутності Бога і Сина Його Ісуса Христа в силі Святого Духа. Подібно до цього і все, що відбувається з людством, набуває в біблійному богослові повноти сенсу. Радість і страждання, втіха і смуток, мирна перемога і гоніння, життя і смерть. Усе має бути включено в спасительний задум, який відкривається нам Словом Божим. Тоді все набуває значення і цінності в смерті і воскресінні Господа нашого Ісуса Христа.